Доброго дня всім. Кофри, які в мене є в наявності, покажу вам. Кофри всі привезені з Японії. Всі, скажімо так, оригінальні фірмові. Дивіться, перший варіант — це Givi, італійський бренд з одним ключом. Перший варіант, другий кофр Shad. Я так розумію, на тридцять-тридцять п'ять літрів він. От в такому, також з одним ключом. Всі кофри йдуть з заводською платформою, яка кріпиться до багажника. От платформа. От кришечка на платформу. І в багатьох навіть є оригінальні болти, гай-, гайки, ну і кріплення, що ви його закріпили. Другий Shad. Третій також Shad, але трошечки інша моделька. Далі великий кофр. N B S називається. Він величезний. Я не знаю навіть на скільки літрів, але явно більше, ніж ці. Далі йде кофр якийсь Stage. Такий цікавий, з ручкою, непоганий. Всі відчиняти не буду, на всіх є платформа. Цей кофр цікавий тим, що в нього є м'якенька спинка. Далі. Оригінальний кофр Givi на Suzuki. Також з платформою, з кріпленнями, з двома ключиками. Так, далі такий ж самий Givi з одним ключиком. Далі кофр N B S з двома. Далі кофр також Givi. Бачите, Made in Italy, Suzuki by Givi. Оригінальний кофр на Suzuki також з одним ключом. Далі CooCase, доволі непоганий кофр. Мені подобається, в нього трошечки інший дизайн. Ну і останній Shad. От так, кому цікаво, кофри в два рази по нижчій ціні, ніж ринкова вартість. Ну і ще є декілька вітрових, е, вітрове скло Daytona. Скло гарне, фірмове, воно кріпиться в зеркала. Це скло навіть з регулюванням по нахилу, по куту нахилу. Дуже круте і коштує грошей. Слідуюче скло затемнене, також Daytona, також з регулюванням в зеркала в стандартні місця. Ну і простеньке, простеньке скло. Універсальне, кріпиться на от таким чином на зеркала. У мене на Yamaha Gear таке скло, так що кому цікаві оригінальні аксесуари, звертайтеся.